Ще дуже важливо нам розглянути такий аспект цієї історії, цієї притчі, що Господь дуже часто, ми можемо спостерігати це не тільки в сьогоднішньому Євангелії, а дуже часто в Євангелії, коли Він спонукає слухачів самих дати відповідь на запитання. Бо дуже часто, коли людина недобре щось робить, то ти постараєшся її направити, а вона каже: «То такі були обставини, то щось таке», і людина завжди собі знаходить оправдання. А коли, наприклад, моделюється історія, і людина чує, то вона зразу виносить вирок. Щось схоже, якщо ви любите і читаєте Святе Письмо, ви могли прочитати у відносин Давида і пророка Нафана. Коли Давид написав отой такий всім відомий, а багато і ви знаєте його на пам'ять, Псалом 50, це покаянний псалом, але причиною для того, щоб Давид написав цей псалом, було те, що він впав у гріх. Йому сподобалася одна жінка, вона мала чоловіка, той був військовим, і Давид відправляє цього чоловіка, Урію, у найзапекліший бій. Там його вбивають, і він, відповідно, цю вже дружину, цю жінку забирає собі. І, ну, і там вже з нею живе. Від того народжуються діти, але це не подобається Богові. І він посилає до нього пророка Нафана, і той розказує йому таку історію. Було в одному місті два чоловіки. Один заможний, багатий, який мав великі стада тварин, а був і бідний, який мав тільки свою сім'ю і одну овечку, яка годувалася біля його столу. Він її напував з свого столу і навіть неодноразово ночувала вона в домі. І ось, коли прийшов до цього багатія подорожний, то він з своїх великих стад не хотів, пошкодував заколоти якусь тварину, щоб нагодувати цього подорожнього, а забрав у бідного оту єдину. І тоді Давид каже Нафанові: «Цей чоловік гідний смерті, і втрату має повернути вчетверо». А Нафан каже: «Цей чоловік ти». І тоді, що Давид розуміє, що він недобре зробив, він, добре би ми всі так, як Давид, поступили. Він пише оцей такий псалом, він накладає на себе піст, не хоче ні з ким розмовляти, усамітнюється і думає, можливо, Бога перепросить. І лежить 7 днів, якщо не помиляюся, хрестобразно на землі і не хоче нічого, ні їсти, ні пити, лише просить Бога прощення. І тому, дорогі во Христі брати і сестри, як і Давид сказав, що цей чоловік гідний смерті, так само і ця історія була до тих законовчителів. І Господь питає, що зробить господар виноградника, коли він повернеться? А вони йому відповідають: лютих люто вигубить, а виноградник віддасть іншим виноградарям, які будуть приносити плоди своєчасно.